Що хочеться сказати первочергово своїй сім'ї, що я їх вітаю з Новим роком, і щоб вони мали здоров'я, і щоб вони дочекалися кожного із нас, із воїнів, які захищають нашу Україну, неньку Україну. Я хочу також звернутися до воїнів, без яких я не можу, щоб не поздороватися з ними, щоб не пошуткувати. І я хочу бачити їх і їхні сім'ї так в місті, щоб ми, як зараз, були разом і всі мали одну мету – визволити нашу Україну і, да, і нагнати того ворога нещасного, що напав на нашу державу. Дякую всім, Нового року, щасливого! А ми будемо захищати ваші домівки, скільки будемо мати сили.